Війну я зустрів повномасштабний наступ противника на Антонівському мосту, Херс-, місто Херсон, Херсонська область. Перед тим, ну, ми були на полігоні Широкому Лані і вночі, в три часа ночі, ну, біля третьої години прозвучала тривога, бойова тривога. Нашу роту підняли, і ми висунулися двома групами. Моя група висунулася на дорозвідку та пошук противника у, ну, напрямку Антонова, Антонівського моста. Ну, там ми їх зустріли. Ну, е, на моїй машині так само було, кулемет був. Під'їхав, під'їхавши до Антонівського моста, ми побачили сорок танків, які якраз переїжджали через міст. Командир групи мої дав команду кулеметнику, ну, оператору кулемета, щоб він розвернувся просто в іншу сторону, не в їхньому напрямку. Для того, щоб вони подумали, що то ми, ну, що ми їхні війська. І так нам повезло, що вони просто, типу, біля нас проїхали. двадцять танків поїхали на схід і двадцять танків поїхали на захід, виїхавши з Антонівського моста. Ну, ми там почекали, поки вони всі роз'їхались, подивились, там ще було так само пару Б Б М, ну, бойових машин. Вони поїхали прямо в нас. Нас проїхали, вони подумали, що це ми, ну, їхні, бо ми були вдягнені не в українську форму одягу. Ну і ніяких знаків розрізнення не було. Ну і так ми зустріли, ну, перший, типу, противника з нашої бригади. Ми спочатку не повірили, що повномасштабна, але коли ми вже, ну, приближалися до Антонівського моста, бачили, коли наші військові відходили, займали рубіж оборони так само. Ну, хто міг, хто не міг вже, бо там було багато так само поранених. Ну, ми проїхали далі туди, і там вже спочатку, ну, їхали і ще зустріли російську радіолокаційну станцію. Ми ще спочатку подумали, нічого собі, ну, що воно тут робить? Ну, може, якась ноу-хау наше українське вже. Ні, ну, далі проїхали і насправді так і там зустріли танки.
Це яке число було, хоч дату скажи?
двадцять третє лютого. Ну, з двадцять третього на двадцять четверте лютого. двадцять третього лютого вночі, три часа ночі. Ну, перше бойове зіткнення було в нас е, на Каховці. Ми зробили засідку на противника, на їхню беху Б М П. Ну, ми її знищили, звісно. Ну, і так само особовий склад теж знищили. І тоді вже зайшов батальйон, який там працював. Він дуже добре там відпрацював. Ну, командир батальйону був, ну, дуже хороший. Все розумно зробив, спланував, ну, файно відпрацювали. Так само було багато знищено їхньої техніки, танків, так само особового складу.
Ну, вони не розуміли, що буде опір, вони просто, ну, не очікували, що ми їх зустрінемо. Ми їх зустріли просто так, нормально зустріли, вони, ну, вони відійшли просто.
По-домашньому.
Да, да. Ну, так як вдома господар зустрічає своїх гостів. Ну, наші нормально їм насипали, так, по-людськи. В Чорнобаївці ми теж там побули пару днів, вийшли з Чорнобаївки і закріпилися в Миколаєві. І оце ми тримали оборону Миколаєва. Да, ми виїжджали мобільними групами, працювали. Ну, я своєю групою більшість е, працював на пошуку противника. Зачистка сіл. Нам придавали ще взвод е, ну, десантно-штурмових рот. Ну, спочатку ми заходили, зачищали, потім за нами роти закріплялися. Був наказ нас так само видвинутися в район Попасної, ну, зробити засаду е, на противника, бо там мав бути штурм. Ну, так вийшло, що виїхала їхня Б М П, ми її знищили, ну, і там були псковські десантники, які тоді були, ну, перед тим були в Бучі. Ми їх знищили само, ну, типу, повністю всіх, всю їхню екіпаж. Догляд ми зробили, наприклад, противники, ми забрали їхні документи, карти, планшети. І так само в тому було, ну, в планшетах були всі дані. Ну, з особового складу, якого ми знищили на той період, були два офіцера. Один капітан, вроді би, якщо я не помиляюся, один старший лейтенант і так, сержанти і пару солдат. І цей <clears throat> капітан був начальник цього зв'язку. І на їхній Б М П, тій, ну, типу, якби те, що залишилося, ми понаходили ще так само дитячі, ну, якби не малюнки, а олівці, оці, що діти розмальовують, ну, малюнки. Так само удочки, болгарки, золото, срібло. Дуже багато телефонів було, планшетів. Ну, видно, що все це особисте. Ну, крім олівців, ще так само було от, е, жіночі, як би так правильно сказати, принадляддя е, ну, для педикюра, манікюра. Ну, типу, було таке даже, що от, е, понаходили. Так само було золото, дуже багато золота. Е, на планшетах потім вже, коли ми виявили, що геолокація крайня була місто Буча. Ну от, і в них, як би так правильно сказати, догнала їхня кара вже тут, біля району, населеного пункту Попасна. Адреналін, там ще щось, ну, типу, я розумію, да, адреналін виходить, але треба розрізняти роботу і, ну, типу, якби особисте життя. Якщо ти не будеш розрізняти, ну, в тебе поїде криша. Ну, да, емоції заважають сто відсотків через те, що ти не контролюєш себе. Ну, бо хаос – це дуже погано і, ну, розсипається. Тим більше, що я не міг себе не контролювати, бо через те, що в мене є особовий склад, за якого я, ну, відповідаю.
Це саме головне, типу, на даний момент, це особовий склад. Ну, хороший боєць – це людина, яка навчена, яка віддає своїй справі, ну, віддається своїй справі на сто відсотків. Недарма говорять, чим тяжче на полігоні, тим легше в бою. Ну, це в як яких підрозділах. Наприклад, в нашій роті, чим тяжче на полігоні, тим тяжче в бою. Ми, ну, на полігонах відпрацьовуємо на всі сто, так само, ну, щоб ми могли віддатися в бою теж, щоб чим менше втрат було. Ну, ця війна, це, вона, як би можна так сказати, побачили, хто є хто. Хто є наш насправді сусід, хто є друг, хто є не друг. Ну, да, в нас, ну, справді народна армія.
І нація одна, мабуть, стала.
Да. Ну, ми сколектувалися, ну, стали нацією, справжньою нацією. Бо багато хто забув, ну, наприклад, чотирнадцятий рік. Так само було, але воно недовго було, ну, типу, потім воно все закинулося, а от зараз знову то все, але я думаю, що після цього всього буде ще краще. Ми стали, ну, країною, дуже великою країною в Європі, можна сказати, навіть у світі. У нас мотивація є. Ну, вони нас на землі, ну, так само дуже багато загинуло ще до повної масштабної наших друзів, і ми маємо їх всіх знищити. Просто. Щоб не було такої держави, як Російська Федерація. Ніяких домовленостей, тільки перемога. Бо, ну, історія, якби, якби так можна сказати, показує, коли ти вступаєш в перемир'я, все одно рано чи пізно противник твій вернеться.